Вітаю! Дане відео буде про встановлення другої лінії виноградної шпалери. YouTube канал Коло Саду. В даному відео, що я буду для цього використовувати? Це скоба, діаметр вісім, шайба гайка, натягувачі з фіксаторами, кутник. На бокові стовпчики буде використовуватися посилений кутник. Ширина його сорок сантиметрів. На всі інші стовпчики буде встановлюватися кутник тридцять п'ять на тридцять п'ять, товщина три міліметри, відстань між отворами одинадцять і п'ять сантиметрів. Зараз це все буду показувати, як встановлюю на стовпчики. А, і також П В Х проволока три і три. Зараз немає тут бірки, були бірочки. Зараз ще раз, я вже про неї знімав відео. Дріт П В Х три і три міліметри. Продовжую відео, встановлюю скобу, посилений кутник, перший ось вже встановлений. Підготував гаєчки шайби. Поки що встановлюю на довільну висоту. Беру, обставляю скобу поміж стовпчиком. Ну, звісно, трошки потрібно підігнути. Все по розмірах підходить добре. Скоба війшла. Так. З однієї сторони шайба, гаєчка, наживлюю. Тут підтискаю також. Так, і далі. Так, що у нас тут? Підтиснув. Тобто шпильки метрової вистачає на те, щоб її порізати на три частини. Виходить тридцять три сантиметри. І якщо її потім гнути, як я показував в попередньому відео, ось вистачає вдосталь, щоб потім закрутити. Так, висота буде між першою і другою лінією двадцять сантиметрів. Поки що наживлю, аби трималася. Ключик на тринадцять використовую для підтягування. Все зафіксовано. Також ось наступні натягувачі будуть встановлюватися ось так. Тут же отвір був також підготовлений. Використовую для цього болти вісім на тридцять.
Болт. Так, беру гайку, шайбу, ставлю кріплення. Так, ага, за рахунок фарби трішки не находить, потрібно протиснути. О, оце цікаво. вісім на три. А, він буде вкру... ну, досить-досить щільно, тому доведеться вкрутити. Дуже щільно вийшло. Так, вставляю. Так, трішки, звісно, незручно вийшло, не перевірив до цього. Ну нічого. Так, зараз зроблю. Отакий лайфхак буде. Так. Ключиком, ключиком притримаю. І він зараз накрута. Там фарба просто зніметься. Так. Добре пішло. Є, все притиснеться. Так. Шайба. Ключик не потрібен, гаєчка. Так, це з однієї сторони і також з іншої сторони. Ну, тут показувати не буду, воно все так само буде. Поки що це все, як то кажуть, підготовка. Потрібно все наживити, щоб все було на своїх місцях. Так, гаєчка і шайбою. Так, шайба, гаєчка. Все, це поки що наживив, щоб все було на своїх місцях. Так. Далі по плану витримати тут двадцять сантиметрів саме між проволоками, не між пластинами, тому що тут двадцять один, а саме підібрати відстань між проволоками. Зараз це буду регулювати і продовжу відео. Провів регулювання між пластинами, тобто я що зрозумів, що дивіться, тут потрібно залишати все-таки двадцять, тому що краще зафіксувати відстань між пластинами, бо ось оці ось, бачите, вони мають таку властивість згинатися, ці натягувачі. Ну, метал не дуже жорсткий, тому його можна тут регулювати. Ну, я думаю, що все одно під натяжкою він буде туди-сюди ще трішки грати. Тобто основне буду тепер брати за основу, це відстань між пластинами двадцять сантиметрів. Тут затиснув, все, ось так стовпчик міцно, щільно затискає, як перший ряд, так і другий. Все, переходжу тепер до роботи на інший край ряду.
Далі брав капронову нитку і зробив, ну, цю відстань двадцять сантиметрів, щоб була між першою і другою лінією. Ось покажу. Тут вона мені допомагає, це якби мітка встановлювати верхню планку, а потім рівнем це все вирівнюю. Тут не сходиться, тому що тут різні кутники, а ось тут уже все йде, кажуть, як по маслу. Довжина двадцять сантиметрів між цим отвором, в який буде протягуватись проволока, і вже протягнутим також двадцять сантиметрів. І отак от зараз пройдуся весь ряд. Так, добре. Так, планки другого рівня встановлені, прикручені по всьому ряду повністю. Така невеличка рекламна пауза, покажу огляд грон. Це кущ Іларія. Кожен пагін має дві-три грони. Другий рік вегетації. Так, але повертаємося до натягування дроту. Показую, що вже все встановив. Ось крайній боковий стовпчик.
Також все натягнуто. Затиснув, зажав. Так, добре, зараз такий лайфхак. Як розтягувати правильно шпалерний дріт. Зробив ось таку конструкцію, <laughs> як то кажуть, з чого було. Вставив на таку ось трубу, тому що коли я його зараз розпущу, він почне тут таке витворяти. І буду його потихеньку тягнути, натягувати. Так, ось зараз. Що з цього буде? Так. Один. О, все. Він розтиснувся. І тепер беру, тяну, і він буде сам, ну, де-не-де допомагати буду, а де-не-де він буде прокручуватись, тому що робиться така павутина. І ось буду його натягувати, він сам крутиться, а цю сторону, ця сторона, так, іди сюди, ще не вистачає поки що. Так, потрібно докрутити. Так, трішки незручно, але все ж, якщо це робити одному, то так, складнувато. Вдвох було б, звісно, зручніше, але потрібно виходити з різних ситуацій і придумувати різні такі лайфхаки. Так. Зараз, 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 зараз. Ще досі не вистачає. Та що ж це таке? Зараз накручу ще. Так. Максимальний прокрут. Тому що перші рази, коли я натягував, розтягував цю проволоку, вона скрутилася в таку павутину. Я потім цілу годину її ще розкручував. І, ну, погано, що раніше не придумав такий варіант. Звісно, кажу це, що попало, але о, все, вже тепер піде. Піде, крутиться. О, взагалі ідеально. І тепер, так, ось, робиться ось така павутина. Тому хто буде купувати цю П В Х, дивіться, ось, скручується, як попало. Тому показую, щоб наперед вже знали, що краще її розтягувати таким способом. Тепер потрібно дуже обережно, щоб ця проволока не пошкодила пагони. Так, повертаємося сюди. Ось. Так, продовжу далі. Так, там стоїть катушка. Вже розмотав трішки дроту. Так, протягнув через першу, яка була по черзі. Так, сюди, сюди не вставляю, тому що спочатку зафіксую з того краю, а потім повернуся до цього. Так, показую. Протягнув тут. Заважало, проволока почала битися об пагони, тому вставив там такий боковий поколець. Потім доводжу далі. Протягнув сюди. Це вже друга по рахунку. Це вже третя. І ось четверта. І тепер показую. Якщо брати і дуже-дуже Потихеньку це все тягнути. Ой, зараз спробую показати. То воно, воно йде. Так, добре, воно незручно <laughs> знімати і показувати, але ось тягну, о, видно. Так, ось рука. І розтягую, натяжка йде. Тому потрібно тягнути, робити. Все. Це такий лайфхак, вставочка, щоб знали, як натягувати <laughs> проволоку, коли вона вже, бачите, торкається до паганів. Треба було робити це раніше. Ну нічого, зараз це зроблю. Повністю протягнув дріт через всі планки, яку вже, які вже закріпив на другій лінії. Це виходить з однієї сторони. Зараз буду показувати, як фіксувати. Так, беру сам дріт, роблю ось такий десь близько сантиметра перегін. Так, вставляю через цей отвір, щоб він попав в цей отвір, отвір фіксатора. Все, є. Не, не з тієї сторони, бо крутитись він буде в іншу сторону. Потрібно переробити зараз. Перевертаю на іншу сторону. О! Трішечки ще підгортаю зараз. Все, він зафіксувався. І тепер роблю отак. Ось. Беру кусачки і так, трішки виходить. Ще треба підігнути. І натягую. Треба отут натягнути. О! Все, пішло. Так, незручно, звісно, не дуже добре зафіксував, напевно. О, все, фіксація є. І тепер обов'язково, ось видно, його вставити отут. І знизу також є такий фіксатор. Все. Оце зафіксована одна сторона. Тепер йду натягувати дріт так само з іншої сторони. Встановив повністю другий ряд. Зробив натяжку проволоки також. І що наступне? А наступне залишається саме, як сказати, мінімальне. Це фарбування. Використовую о, так, Farbex пі еф сто п'ятнадцять емаль алкідна. Сірий колір, дуже розбавив до рідкого такого консист-, рідкої консистенції. Розбавляв white спиритом, як він <laughs> правильно має назву. Тому що коли він рідкий, дуже ось добре фарбується і вистачає надовше. Тут головне, щоб захистити від корозії металу.
Все, ось швидко зараз пройду, пофарбую. І нарешті друга лінія готова повністю. Бо доростають уже пагони до другої лінії. Як я бачу в інших виноградарів, наприклад, з Полтавщини, там взагалі вже досить високі пагони, більше ніж п'ятдесят сантиметрів, тому відставання по регіонам значне. Чернігівщина ще тільки ось до другого, до другої лінії пагони доростають. Це YouTube канал Коло Саду. Показую, як займаюся вирощуванням винограду, будую виноградну шпалеру. Дякую всім за перегляд, гарного настрою.